Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і оскільки блоки живлення Asus відносяться до преміального сегменту, мені став цікавий певний експеримент думками, так би мовити. За рахунок чого? За рахунок суми яких фірмових і не дуже фірмових фішок блоки живлення коштують стільки, скільки вони коштують. Які саме блоки живлення? Asus R O G Thor Platinum три на тисячу ват, Asus TUF Gaming Gold на тисячу ват і Asus R O G Strix Platinum теж на тисячу ват. Логічне запитання, скільки саме вони коштують, правильно? TUF модель обійдеться в вісім тисяч гривень, це майже сто вісімдесят доларів або сто шістдесят п'ять євро. R O G Strix Platinum одинадцять тисяч гривень, це двісті шістдесят доларів або двісті двадцять сім євро. І нарешті Asus R O G Thor Platinum три на тисячу ват, вибачте, двадцять дві, вибачте, тисячі гривень, це п'ятсот тридцять баксів або чотириста п'ятдесят євро. Тобто кожен з цих блоків живлення без проблем знайде собі місце в комп'ютері єдинорозі на ар ті екс п'ятдесят дев'яносто і навіть зі свіжими ей ем ді Threadripper або з ігровим ей ем ді Ryzen ікс три ді, а залишок потужності просто піде в надійність, бо навантажувати навіть найкращі блоки живлення постійно на сто відсотків ще ні одному комп'ютеру життя не продовжило. Ну і перед тим як почати, не забувайте, що з вас вподобайка, підписка та дзвіночок. Підтримка нас можлива і коментарем, але можливо і фінансово. На головній сторінці каналу по вартості від чашки кави на місяць. Ну а тепер до діла. Почнемо ми з сертифікації. У Asus TUF Gaming Gold на тисячу ват вона відповідно вісімдесят плюс Gold, а у моделей дорожче вісімдесят плюс Platinum. Що це означає? Це означає, що ефективність трансформації енергії на навантаженні п'ятдесят відсотків складає дев'яносто відсотків у випадку Gold і дев'яносто два відсотки у випадку Platinum. Є ще Titanium, там ефективність аж дев'яносто чотири відсотки, але там і ціни сильно більші. Чому це важливо? Бо чим більше ефективність трансформації, тим менше енергії йде у вигляді тепла в навколишнє середовище. Тобто тим менше йде перегрів компонентів і тим більша надійність блоків живлення. Але очевидно, що гарні компоненти дорогі, тому і ціна така. І власне однією з переваг дорогих блоків живлення є гарантія. У всіх трьох від Asus, що в мене на столі, вона йде десять років. А враховуючи, що потужність в тисячу ват достатня для живлення як мінімум однієї флагманської відеокарти, якщо вона буде споживати більше, то може розплавитись як Титан Ада. Не сподівайтесь, що тисячі ват вам не вистачить, доки у вас один процесор і одна відеокарта рівно.
Але це не точно. Втім, гарантії стає значно більше, якщо у вас є ще й підтримка стандарту A T X три і один. І це означає не лише підтримку кабеля дванадцять ві два на шість, який використовується в основному відеокартами Nvidia R T X Blackwell, як от R T X п'ятдесят дев'яносто, хоча є відеокарти A M D, які цей конектор використовують. Це не суть важливо. Суть важливо те, що компоненти всередині блока живлення A T X три і один витримують короткочасне двохсотвідсоткове навантаження. У попередньої версії A T X цей показник був всього сто двадцять відсотків. Тобто спайки потужності вам вже не загрожують. Ну і наостанок по загальним пунктам. Сертифікація Cybenetics A плюс. З цих трьох блоків живлення вона є лише у R O G Strix Platinum на тисячу ват, але вона означає, що блок було сертифіковано не лише у плані енергоефективності, але й у плані гучності. Конкретно A плюс означає гучність роботи від п'ятнадцяти до двадцяти децибел акустичних. І тут, щоб просто щоб ви розуміли, зазвичай в квартирах звуковий фон йде від двадцяти до двадцяти трьох децибел. Тобто вважайте цей блок пасивним по гучності роботи. Втім, якщо бути зовсім точним та прискіпливим, він технічно буде більш пасивним, аніж ні, доки навантаження мінімальне. Бо у Strix Platinum і R O G Thor Platinum три є ще одна перевага. Це напівпасивна робота вентилятора. Доки навантаження йде менше тридцяти відсотків, тобто до трьохсот ват, вентилятор навіть не активує свою роботу. І, і так, безумовно, самі вентилятори дуже тихі на подвійному підшипнику, але чим менше вони працюють, тим довше слугують. Власне, гарантія десять років. І ще одна причина, чому гарантія може бути такою довгою, це мосфети з галій-нітриту. Це той самий GaN, який недавно провів справжню революцію в виробництві зарядних станцій, зарядних блоків і зарядних зарядних павербанків, нехай буде так. Компоненти на основі галій-нітриту витримують сильно більші температури і самі по собі гріються менше, тому і навантаження витримують краще. Ну а далі вже йдуть фірмові ексклюзивні ексклюзиви від Asus. Наприклад, технологія G P U First і модуль Intelligent Voltage Sensing або I V S. Це, по суті, пряме підключення деяких сенсорів блока живлення до кабеля відеокарти. І якщо відеокарта потребує більше енергії, блок їй це дає пріоритетно. Здавалося б, так і має бути і без I V S, але ні. Інші блоки живлення віддають пріоритет процесору, а не відеокарті. Що правильно і нормально для робочих П К, але для геймерів відеокарта в пріоритеті. Далі Aura Sync. Знову ж таки, фірма від Asus. Одна з найпотужніших на поточний момент систем синхронізації підсвітки. З нею може конкурувати, мабуть, лише Corsair, але Corsair не робить ані відеокарти, ані материнські плати. Ну очевидно, що геймеру-ентузіасту підсвітка на блоці живлення важливіша за мати рідну.
Але це не точно. Ну і останнє. Кастомізація. Конкретно у Asus R O G Thor Platinum три на тисячу ват можна замінювати і колір напису на магнітній решітці радіатора, і прикріплювати з боку магнітний о лед дисплей, який буде показувати, ну, наприклад, навантаження. І це у додаток до ар джі бі, який йде окремо. Ну а підсумки наступні. Очевидно, що жодна з цих фішок ані окремо, ані в сумі, скоріш за все, не примусить вас бігти в магазин і купляти замість вашого старого блока живлення новий і кращий. Але якщо ви збираєте собі ігровий П К на ар ті екс п'ятдесят дев'яносто з потужним ігровим процесором, горою вентиляторів, ес ес ді та оперативної пам'яті, то тисяча ват, як мінімум вісімдесят плюс Gold вам знадобиться. Тобто вам підійде Asus TUF Gaming тисяча Gold. Якщо хочете ще кращий варіант, але не готові йти ва-банк, Asus R O G Strix Platinum на тисячу ват вам підійде. Хочете все й одразу та ще й максимально? Asus R O G Thor Platinum три на тисячу ват буде якраз для вас. І на цьому в мене, мабуть, все. А в коментарях не забудьте написати, який найменш потужний блок живлення у вас колись був. У мене, що коли у мене була відеокарта джі ті екс шістсот п'ятдесят, у мене був, здається, на триста п'ятдесят ват. Здається, я вже не пам'ятаю, бо це було десять років назад ще до rootnation. Але ви пишіть і не соромтесь. Ну а я тим часом виражаю величезну дяку київському магазину SoundMag.ua за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser ем кей шістсот, а також київському магазину MotoStuff і компанії Gudsen Moza за надання мені стабілізатору для кінокамер Moza Air два ес. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все, YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, але особливо зараз, дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал rootnation. Бережіть себе. Слава Україні! Слава героям та бувайте здорові!